Номер 570 Breezy Basix Sunrise Medical, Німеччина, це виробник. А ціна його 5200. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 40 см між підлокітниками, загальна ширина 60, глибина сидіння регулюється 40-44, висота спинки також регулюється 39-44 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 41-48, вага 16 кг, витримане навантаження 125 кг, вживане крісло колісне, повністю справне, все робоче, стан хороший, це якщо коротко, але треба буде ще трішки його відчистити, ну такі дрібниці. Зараз покажу все детальніше. Підніжки є царапини, можуть бути, ось бачите, вони складаються, відхиляються, знімаються. Звісно, що регулюється по довжині, от тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Регулюється у нас кут нахилу вилок, самі вилки металічні, є можливість регулювати по висоті колеса, колеса литі, стан задовільний, трішки вже от протектор стертий, бачите. Задні колеса також литі, 24 колеса, їхній розмір, є у нас царапини по всьому периметру, по ободу. Протектор в нормальному стані, якихось таких пошкоджень видимих не бачу. Колеса на швидкоз'ємній муфті, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює. Можна ось тут ззаду регулювати їх по силі затягу. Велика зручна ручка, яка, до речі, ось так от ще може складатися. І ось, бачите, так от зараз. Здається, ніби от вона вистає, але оп, це якщо десь якісь вузькі двері, і воно вже не вистає. З другої сторони та сама ситуація. Стан протектора, царапини, муфта працює, блокування, все ок. Сидіння подвійне, м'яке, тут такий типу як брезент. Дуже хороший стан сидіння, якихось пошкоджень немає, матеріал легко витирається. До речі, раджу, ось оці заглушки знімаємо, перед тим складаємо візок, заглушки оці знімаємо, витягуємо на себе і так само знімаємо спинку і впралку.
Так. Захисні щитки у нас цілі, пластик. Тут також все ціле, чорне, не вигорівше. Тут ви бачите просто забруднення, але це воно в пралці точно відчиститься. Хороший стан спинки, спинка м'яка, регулюється по натягу. Ремінь безпеки, якщо не треба, то знімаємо, тому що буде лише заважати. Позаду от у нас такий напис. Тут у нас ось ці ремені ми або послаблюємо, або більше затягуємо, в залежності від того, як людині буде зручно сидіти. Тобто, чи натягнути, чи трошки отак відкинувшись. Дивіться, ось тут, бачите, у нас є такий отвір маленький. Це у нас ось ці відкручуємо і можна регулювати висоту спинки. Тут відбувається регулювання висоти сидіння, підставка для костилів або тростини, підставка проти перекидання, регулюється по куту нахилу, можна і взагалі зняти. Бум-бум-бум-бум-бум. Підлокітники також знімаються. Хороший візок, легесенький, прослужить ще не один рік. Посилання, де можна купити, залишу внизу під відео. Дякую за увагу.